В центрах «Я Маріуполь» працюють сімейні лікарі, терапевти, невропатологи, реабілітологи. За 2 роки проведено понад 68 тисяч консультацій. Медична послуга є однією з базових, бо маріупольці потребують допомоги.
Мне нужен невропатолог, я к нему постоянно хожу. Ну, и терапевт по мере заболевания. А к невропатологу через каждые 2 месяца. Когда я уже выехала, у меня просто начала рука трястись, и мы обратились к врачу. Оказалось, это Паркинсон.
Розширити надання медичних послуг. Маріупольська міська рада планує відкриття хабів, в яких можна буде отримати консультації, зробити аналізи, діагностику, операції та реабілітацію для цивільних.
Дуже важливий запит від наших мешканців. Ми сьогодні поділили мапу держави України, де сьогодні розташувалися маріупольці, на чотири таких локації: це південь, це Одеса, це центр держави Україна, це Київ, це схід Дніпро і захід це Львів.
Перший хаб відкриють у Києві на базі лівобережного центру підтримки «Я Маріуполь». Тут вже триває ремонт.
Вже зроблено вентиляцію, прокладено електрику, і ми бачимо, що у нас є вже опалення, яке по полу ми провели.
Послуги будуть безкоштовними. Планують проводити лабораторні та діагностичні обстеження. Лікарі матимуть доступ до систем НСЗУ і виписуватимуть листки непрацездатності. Так планують забезпечити медичною допомогою 26,5 тисяч маріупольців, які зможуть приїжджати з Житомира, Вінниці, Черкас та інших міст.
Головними учасниками цього проєкту відкриття медичного хабу у Києві у нас виступають чотири наші медичні заклади. Це Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 3, міська лікарня номер 1, міський пологовий будинок і лікарня швидкої медичної допомоги.
Також такі хаби відкриють у Дніпрі, Одесі та Львові.
І так само ми шукаємо партнерів на оснащення, на обладнання, на допомогу в ремонтних всіх цих речах і готуємося до відкриття. Найближчим часом, в червні місяці, в липні місяці і в жовтні місяці відкриються такі центри. Це первинна і вторинна ланка медицини, яка запрацює заради наших маріупольців.
Так планують охопити турботою понад 60 тисяч маріупольців по всій країні, а також зберегти кадровий потенціал. В хабах працюватимуть більше 300 маріупольських лікарів. Валентина Чурікова, Святослав Мелешкін. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш канал, аби бути в курсі усіх подій.